Три поширені запитання у мене в Дірект. Найцікавіша відповідь буде в кінці цього відео. Перше запитання: скільки триває сесія? Зазвичай це п'ятдесят-шістдесят хвилин. Важливо уточнити, що після сесії я надсилаю нотатки з важливими усвідомленнями, з інсайтами клієнта, з моїми запитаннями, з техніками, які застосовувалися, і також з прописаними домашніми завданнями. Але важливо уточнити, що домашні завдання завжди уточнюються і обговорюються разом з клієнтом. Іноді є такі клієнти, які не хочуть робити домашнє завдання, і для мене це теж окей. Друге запитання: що відбувається на сесії? Ми говоримо про запити, про проблеми. Я допомагаю структурувати думки, знайти нові рішення якихось питань. Я допомагаю віднайти опору всередині себе. Дуже багато запитів є, і вони всі різноманітні, від самооцінки до реалізації та цілей, від пропрацювання дитячих травм до планування майбутнього дітей і сім'ї. Тому приходять різні клієнти, у всіх різні запити. Це час для клієнта і про клієнта, максимально терапевтична та підтримуюча атмосфера, щоб ми з вами дійшли до того варіанта рішення, яке підходить саме вам. Третє запитання найцікавіше. Чим відрізняються коучингові сесії від психологічних консультацій? Одразу скажу, що коучинг – це про мотивацію, про досягнення цілей, про майбутнє, про якісь фінансові цілі, життєві, сімейні і так далі. Тобто це реалізація всіх бажань, реалізація всіх сфер, закриття потреб. А психологія – це більше про емоції, про минуле, про пропрацювання також травм, якихось важких моментів. Тобто психологія йде глибше і трошки в минуле. Але скажу вам чесно, що я поєдную ці два напрямки і поєдную доволі вдало. Тому що іноді клієнти приходять і перший первинний запит заключається в тому, що вони хочуть побудувати цілі, побудувати бізнес, але насправді ми виходимо до того, що треба трошки ковернутися в минулому, подивитися, що там, закрити тригерні моменти, і далі можна буде йти спокійно, вільно, лагідно до своїх всіх цілей. Але іноді буває таке, що люди приходять на психологічну консультацію, і я розумію, що людина вже пропрацьована, людина готова йти далі, дивитися в цілі, реалізовувати свої е, найкрутіші цілі, потреби закривати і планувати майбутнє, тому я застосовую тоді коучингові техніки та коучингові інструменти. Ось так вам розказала, швиденько відповіла на три найпоширеніші запитання у мене в Діректі, і саме таким чином ми досягаємо живого, дієвого та класного результату разом з клієнтами. Побачимось!